Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Цієї ночі окупанти знову били по Україні, цілились по інфраструктурі азербайджанських нафтових компаній в українському тилу. Знищено підприємство, там перероблялась нафта Азері Лайт з Азербайджану. Прилетіло близько 60 шахедів. Дві балістичні ракети, п'ять крилатих ракет. На жаль, не все вдалося збити. Площа і сила пожежі настільки величезні, що її видно навіть з космосу. Це вже третій удар. Вчора били по Сокру в Одесі, а 10 серпня по ще одній азербайджанській нафтобазі. У відповідь Азербайджан таємно надіслав Україні велику партію ракет ППО, снаряди, а також велику кількість ракет далекобійних. А ось що говорить адекватна росіянка про це.
Не живется моей стране спокойно, не дают ей покоя чужие земли и территории. Сегодня снова увидела новое видео, где наш Соловьев, значит, рассказывает о том, что скоро мы все-таки пойдем освобождать лезгинов в Азербайджане, а дальше пойдем на казахов. Причем претензии к казахам толком даже сам объяснить не может. Чего мы туда пойдем, кого там освобождать. Ну, то такое. Он поет то, что ему сказали. Но я зашла в комментарии. Что пишут наши русские терминаторы? Спите. Россия сила, Россия мощь, Россия вперед. Ура, у нас скоро будут новые территории. А я читаю и думаю, болезные, вы когда это так в себя успели поверить? Нам 4 года наваливает маленькая Украина. Наваливает так, что мы еле сглатывать успеваем. А мы уже в Азербайджан и к казахам нос сунем. Вы нахуя их провоцируете? Мы довыебываемся, что они не станут ждать, пока мы туда пойдем. А придут к нам сами. И это не добрые украинцы. Если они придут, мы через неделю будем все в России ходить в тюбетейках и здороваться салам алейкум. Угомонитесь, живите на своей земле. Не суньте нос в чужие страны. В своей порядок наведите. Пух. Ну что, Азербайджану приготовиться. Наш главный рупор Кремля Володя Соловьев на федеральном канале открыто заявил о том, что после Украины следующим, где будет проведена специальная операция, станет Азербайджан. Мотивируя это тем, что там могут появиться базы НАТО. Ну, сценарий такой же, как и по Украине. Я, конечно, не знаю, что принимает наш Володя, но всем своим русским соотечественникам хочу напомнить.
Степи там бескрайние, а волки голодные. И рядом с Азербайджаном против нас встанет весь мусульманский мир. Турки, казахи. Эти вообще напомнят нам, как мы дань Чингисхану ихнему платили. Территории свои назад заодно вернут. Это вам не маленькую миролюбивую Украину кошмарить годами. Там дети с рождения знают, как набрасывать аркан. Поэтому всем, кто решится туда пойти, скажу одно. Кто туда с мечом пойдет, в их степях и останется. Пух.
А ось що говорить один із азербайджанських журналістів.
Сегодня состоялся телефонный разговор между президентами Азербайджана и Украины Ильхамом Алиевым и Владимиром Зеленским, в ходе которого обсуждался вопрос, в том числе обсуждался вопрос нанесения российской армии ударов по газовой инфраструктуре Украины, значит, по которой проходит азербайджанский газ, а также по нефтяной базе СОКАР в Одессе. Мы об этом уже сообщали в предыдущем видео. Руководители стран выразили возмущение действиями российских вооруженных сил. По сведениям Калибр АЗ, это азербайджанский информационный ресурс, полученным из достоверных источников, а вот это важно, если Россия продолжит свою агрессивную политику в отношении интересов Азербайджана, то официальный Баку начнет рассматривать вопрос о снятии эмбарго на поставки вооружений Украине, которое находится в его арсенале. Следует отметить, что российские вооруженные силы начали последовательно наносить удары по энергетическим объектам Азербайджана на территории Украины. Данная ситуация вынуждает как раз-таки и Азербайджан и принять подобные меры. Значит, давайте я напомню, что в ночь с 7 на 8 августа 2025 года российские войска атаковали нефтебазу азербайджанской компании «Сокар» в Одесской области Украины. Россия направила 5 ударных дронов «Шахед» на нефтебазу «Сокар», вызвав пожар и повредив дизельный трубопровод. Четверо сотрудников компании получили тяжелые ранения. Это уже второе нападение за последние недели объектов Украины, связанное с Азербайджаном. Ранее была атакована газораспределительная станция вблизи Орловки, ключевой элемент трансбалканского газопровода, по которому 28 июня в Украину начал поступать азербайджанский газ. В общем, еще раз для тех, кто не понял. Если Россия продолжит бить по азербайджанским объектам, находящимся в Украине, то Азербайджан оставляет за собой право снять эмбарго на поставки вооружений Украине. Грубо говоря, Азербайджан говорит, что если Россия продолжит свои провокации, мы начнем поставлять вооружение Украине.
Що ж, схоже, що почалась гібридна війна РФ проти Азербайджану, пише політолог Олександр Соколовський. Ось що відомо про останні удари по азербайджанському газу і нафті. 6 серпня масованим ударом БПЛА була знищена газокомпресорна станція Орлівка на кордоні з Румунією. Вона є ключовою ланкою південного балканського газового коридору, яким раніше здійснювався транзит російського газу на Балканський півострів. Наразі цей маршрут використовується для постачання газу в Україну з Азербайджану.
За щойно укладеною між Баку і Києвом угодою на противагу Росії. Сьогодні в тій же Одеській області під удар одразу п'яти гераней потрапила вже нафтобаза тієї ж азербайджанської компанії «Сокар», з якої Київ наприкінці липня якраз і підписав угоду про постачання газу в Україну. В результаті пошкоджено трубопровід дизельного пального. Четверо поранених. Сокар Energy Ukraine заявила, що у зв'язку із воєнним станом в країні не може коментувати події, пов'язані з критичною інфраструктурою. Сьогодні румунські ЗМІ звинуватили Росію в умисному забрудненні азербайджанської нафти. 92 тонни нафти, поставленої в Румунію через нафтопровід Баку Тбілісі Джейхан, виявився забрудненим органічними хлоридами. Вміст хлору в нафті настільки високий, що може вивести з ладу обладнання. В Бухаресті вважають, що забруднення нафти могло бути здійснене внаслідок відносно простої російської диверсійної операції на маршруті нафтопроводу завдовжки 1700 кілометрів. Для цього знадобилося б кілька цистерн із хлором, закачаних у нафтопровід. В Румунії оголосила надзвичайний стан в енергетиці. Чехія також отримала з Азербайджану велику партію забрудненої нафти. Йдеться приблизно про 60 тисяч кубометрів, яких рівень вмісту органічного хлору значно перевищив допустимі показники. Забруднена нафта надійшла до Чехії через трансальпійський трубопровід ТАЛ, з'єднаний з італійською інфраструктурою і трубопроводом IKL. Раніше про таку саму проблему з зараженою нафтою повідомила австрійська ОМВ, італійська Ені та британська BP. Завдяки цьому ціни на азербайджанську нафту різко впали. Звісно, Путін не пробачив Алієву його твердої позиції стосовно збитого азербайджанського лайнера та ще й підписаної нещодавно мирної угоди з Єреваном. Нагадаємо, як писав Прокопишин в Білому домі, Пашинян, Вірменія, Алієв, Азербайджан та Трамп, США підписала історичну угоду. Після 35 років війни Азербайджан і Вірменія підписали мирний договір. Документ, що мають ратифікувати парламенти обох країн, але з цим навряд будуть проблеми. Угода передбачає перемогу Азербайджану у війні за Нагірний Карабах, і країни визнають тепер територіальну цілісність нинішніх кордонів один одного. Також країни відновлюють дипломатичні відносини, відкриють кордони і відновлять економічну співпрацю. Крім цього, документ передбачає виняткові права США на створення стратегічного транспортного коридору через Зангезур. Зангезурський коридор, який тепер перейменують на честь Трампа, шлях Трампа заради міжнародного миру і процвітання, або ТРІП. І це найцікавіше в цій угоді в плані геополітики, тому що Вірменія надасть США право керувати цим коридором протягом 49 років з можливістю продовжити ще на 99. Для цього створять спеціальний консорціум з вирішальним голосом США, який буде керувати там інфраструктурою. Угода також передбачає виключення РФ та Франції з цього мирного процесу. Вони разом з США там були типу посередниками. Саме РФ повинна була керувати цим коридором під час та після мирного врегулювання. Для Путіна РФ в цілому це велика геополітична поразка. Азербайджан тепер отримує доступ до своєї автономної республіки Нахічевань, а також там залізна дорога дасть доступ Азербайджану до свого головного союзника Туреччини. Крім того, дуже ймовірно, що в майбутньому цей маршрут може стати частиною торгового шляху з КНР в Європу в обхід РФ. Крім того, цей коридор проходить прямо біля кордону з Іраном. Це також дуже цікаво. Напевно, іранці не дуже задоволені тим, що тепер там будуть хазяйнувати американці. США також оголосили, що скасовують заборону на оборонну співпрацю з Азербайджаном, тобто, ймовірно, домовляться про закупівлю озброєння і анонсувала багатомільярдні інвестиції в проекти обох країн.
Не здивуюся, якщо з часом Вірменію і Азербайджан переманять з ОДКБ в НАТО і, можливо, в ЄС. Пашинян вже про це говорив. ПС Пашинян і Алієв навіть заявили про план спільно номінувати Трампа на Нобелівську премію миру, про яку він мріє ще з часів, коли й отримав Обама, якого він дуже не любить і сильно заздрить. А ця премія є однією з його цілей на посаді президентства США. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.